Привіт! Ось вам цікаві факти про космос. Перший. У космосі немає звуку. Звук потребує середовища для поширення, повітря чи іншу матерію. В космосі вакуум, тому там абсолютна тиша. Сонце складає дев'яносто дев'ять цілих вісім десятих відсотка маси сонячної системи. Усе, включно з планетами, астероїдами і кометами, це лише нуль цілих дві десятих відсотка решти. Третій. Один день на Венері довший, ніж рік. Венера обертається навколо своєї осі дуже повільно. Один оберт займає двісті сорок три земних дні, а обертається навколо Сонця за двісті двадцять п'ять днів. Четверте. На Юпітері і Сатурні йде дощ із діамантів. Через сильні грози та тиск метан перетворюється на вуглець, а потім на діаманти, які дощем падають у глибини. П'яте. Є зірка, зроблена з кристалізованого вуглецю. Зірка бі пі ем три сім нуль дев'ять три у сузір'ї Кентавра – це гігантський космічний діамант.